Пакую ваші оберіги. Так, в мене є, залишились коричневі на грошову прибуткову роботу і грошова рука на три обряда. Ось такі оберіги, як я ношу. Я вже їх ношу 7 років, не знімаю. Їх не треба розтягувати, їх не треба стягувати, їх отаку руку сюди всовувати, бачите, отак. І перекатувати треба, з ними нічого не буде. Ну, це новесенькі. Тут я оберіги прив'язую. Є ще червоні і чорний. Чорний від 77 біт, дуже сильний. Один із самих сильних оберігів. Тут я буду ставити два обряда на ім'я. Ще є змога замовити у вас до 10 грудня. Бо почалися ж відправки. Я пакую оберігів дуже, я ж не хочу, щоб інші люди торкались цих оберігів. Не можна. Я заговорила, одложила в торбинку, прийшов час зараз пакувати. Да, мені допомагають, пишуть адресу, але ж пакую в конверт. Зараз я вам покажу. Ось. Конверти пакую я. Злажую оберіг своєю рукою і запечатую, щоб не Нова почта, ніяка інша людина не могла їх взяти, потрогати, приміряти тим паче. Це ж на особисте ім'я, на дату народження, через те вони грають велику роль, велику силу. Значить, це оберіги, тройна захисна сила відьми Ядвіги. Один із найсильніших комплектів – це три. Три оберіга сюди входить. Значить, можна чорний, зелений, коричневий. Далі можна червоний, зелений, чорний. В общем, як вам, ну, душа бажає. Але я сразу сказала, їх залишилось дуже-дуже трошечки. Вони зручні. Для тих, хто працює і руками постійно, бачите, я ношу. Ну, воно, звісно, удобно. Це сила і сила, яка несе захист, перш за все, бо це оберіги захисні. А потім уже я прив'язую обряди. Перед кожним тим, як заговарювати оберіги, 3 дні я їх заговарюю, що я роблю? Я дивлюсь по картам, який той чи інший треба прив'язати оберіг, обряд людині. Це не просто нитка, це не просто оберіг, це оберіги, обряди. Це все одно, щоб ви до мене приїхали на особистий прийом, і я особисто на вас установила 2-3 обряди. Ви не дивіться, що вони маленькі. Ні, вони не маленькі. Отак ручку сюди всовуєте, ну просто в мене ж рукою одною знімаю, перекатуєте, перекатуєте. Ось. Не треба їх одягати, не треба їх знімати. Вони будуть вам десятиліттями.
Будуть служити. Якщо вони порвуться, даже, все одно оберігати будуть, сила не втрачається. Положите в шкатулку. Єдине, тіряють силу, коли ви його загубите. Є ще змога, я спеціально продлила до 10 грудня, щоб ви могли замовити. Бо це, знаєте, захист зараз найдорожчий, найчарівніший, що може бути подарована людині, близькій людині. Так? Бо для нас зараз саме головне захист. У мене дуже велика кількість зараз посилок. Дівчата, не дзвоніть, бо більше, ніж 400 посилок. Я не хочу помилитися. Кожен оберіг мені треба впакувати. Подивитися, так, вони заговорені, але ж представте, сила селена, мені пакувати їх треба, щоб не відправити на іншу адресу інший оберіг. Це новенькі ще, а так я пакую. В общем, якщо ви хочете швидко, пишіть в Телеграм, щоб я швидше відповіла. Потрібно оплата, ім'я, дата народження обов'язково, бо по даті народження це ключі для мене. Той чи інший обряд треба усилити. Ви часто пишете, що там ззаді етикетки, я пишу, що то за знак. То посилюючий знак в виді, ну я не можу сказати всієї сили, там буває або глаз, або знак Діда Нестора, це посилення обрядів на ім'я. В общем, я ще дала вам трошечки, продлила 4 днів, 4-5 днів, щоб приймати замовлення, щоб ви встигли на Новий рік подарувати своїм коханим людям, діткам своїм, щоб були збережені. Адже зараз збереження — це саме головне, так? Да, через те дуже перегружена. Не відповідаю на телефон, пакую, пакую, бо я дуже для вас старалась. І знаю, як ви їх чекаєте.